Всім привіт! Сьогодні мені позвонила жінка, чуть не плаче. Перестала підніматися ось ця лапка, ні з того, ні з сього. Каже, вчора працювала, сьогодні не працює. Що таке? Ось коліно підіймач також не піднімає. Це я на своїй показую машинки. У мене Thai Special, а в неї Typical. Ось. Розібрала вона ось цей узел. Думала, що там якийсь гвинт відпустився. Пробувала ось цим важелем. Він ось так болтався туди-сюди. Не реагував, не піднімав лапку. Що я їй кажу? Кажу, підійми голову ось цю, подивися, можливо, ось, ось тут проблема. Ось цим від коліну підіймача. От. Є шток, на ньому резинова ось така. Не резинова, а пластикова вона, виходить, надіта. Можливо, щось з нею не так. Перекосило чи, чи що. Послав їй відео, як, куди дивитися, що до чого. Через п'ять минут телефонує, сказала, все працює, все нормально. Ось. Ось така була незвична поломка. Бачите? Може, комусь відео буде корисне, колись знадобиться. Ставте вподобайочки. Підписуйтесь, до нових зустрічей. Пока-пока.